Чи це Ісус, знаєш, коли, типу, хліби, риби, це вся історія. Типу, і ми просто купляли тарілки, ходили від магазину далеко. Борщ, галушки, вареники, бутерброди, там якесь м'ясо. Ну, типу, реально так, і люди були в шоці, тому що спершу люди боялися підходити, тому що думали, що це за гроші. Типу, нам приходилось казати, я тобі скину тут фотографії, там, де просто я посеред людей ходив і кричав, що це безкоштовно, будь ласка, ідіть і їжте, типу, знаєш. Люди просто не вірили в це, тому що звідки вони приїхали, наприклад, з Харкова, я знаю, багато наших друзів вивозили, евакуювали на початку війни, і наш фонд потім також робив. І, ну, там, ціни завжди, як доїхати, можливо, не тільки тут у нас були автобуси, які вивозили на Західну Україну дуже довгий час людей. Тому, умовно, ми координували майже все, що тут відбувалося. Ну, звичайно, спільно з вокзалом, типу, не то, що типу, вони нічого не робили, знаєш, типу, а ми тут такі, типу, вокзал.
Так, хотів якраз цей момент запитати. Це ви просто прийшли на вокзал е, і сказали,
Вони від фонду просто хочемо годувати людей, типу, двома. І буквально там за тиждень вона вже просто кожен раз зустрічала мене, там обнімала, типу, запрошувала до себе в кабінет, типу, давай там чайок, кофійок і так далі. Е,
Свою квартиру переселенцям, ділиться своїми переживаннями.
Я не виїхала, в нас в церкві, в церкві е, кожен ранок і кожен вечір зробили молитовні служіння, щоб люди, які залишаються чи щось вирішують, вони могли прийти і вони наповнитися вірою і, ну, прийняти якісь рішення. Тому що до пастора зразу велика черга людей була з питаннями їхати, не